Овни, доброго дня! Вітаю вас! Транзит Селени з одинадцятого січня по дванадцяте серпня вашим четвертим сектором гороскопа приносить нам потенціал богині місяця із її розгорнутими крилами вкупі із силами нашого роду. Ось тут от звертаю увагу, що вся детальна інформація з цього приводу із рекомендаціями викладена в моєму загальному відео. Тому, овни, будь ласка, кому цікаво, потрібно завітайте. Звертаємо увагу, що Селена в першу чергу разом із нашими родовими прихильниками дає нам потенціал укріпитися в тих прагненнях, які ми маємо вже сформованими. Чи ж то стосується можливості утворити родину, і тепер ми вже отримуємо згоду на нашу пропозицію. Чи ж у колі нашого спілкування, наприклад, тепер вже така людина є, із якою нам цікаво і хотілося б об'єднатися на все життя. Крім того, будь-які родові звісточки про наростання масштабів нашої родової сили, про зачаття, вагітність, пологи, як безпосередньо у нашій родині, так і у наших близьких і далеких родичів. Ось тут от Селена із нашими пращурами можуть постаратися в повну силу. Також все, що стосується нашого особистого потенціалу, чи ж до винаймання житла або пошуку відповідних орендаторів, орендодавців, комерційного приміщення, облаштування робочого місця на дому або поблизу нашої оселі, наприклад, можливість за будь-яких навіть складних обставин більше часу проводити вдома. Коли на це є кошти, наприклад, на це є час, відповідна ситуація складається. Наприклад, ми на лікарняному, але у нас є можливість бути вдома і відновлюватися в цей період. Крім того, навіть за череди відряджень, наприклад, ми маємо певну суму, яку вкладаємо в об'єкт нерухомості. Також всі важливі люди, які можуть нам посприяти у вирішенні паперових питань, або ж познайомити, наприклад, із тими людьми за певними рекомендаціями, які дійсно розуміються в тій ситуації, з якої нам необхідно виплутатися. Також важливі питання сусідства тут можуть бути порушені і проявлені. Зокрема, Селена може прояснити, проявити, буквально показати нам ситуацію такою, як вона є, і стосовно спілкування, і стосовно можливостей порозумітися. Як і в плані сусідства, так і наших родичів, тому майте на увазі, що транзитний період наразі овни сприяє врегулюванню всіх гострих конфліктних ситуацій, а також пошуку нових підходів до справи, розподіл функцій догляду, також, можливо, розподіл фінансів стосовно того чи іншого питання і, крім того, сприяння нашої родини. Ось тут от за підтримки участі наших батьків, знайомих, знайомих і друзів наших дітей, наприклад, наших онуків. Ми дійсно можемо тепер буквально або ж побут облаштувати, або відповідне житло знайти, або ж якось змінити ситуацію на краще, навіть незалежно від нашої особистої присутності. Буквально для нас щось вирішили, оплатили, і ми отримали якийсь певний кінцевий документ, кінцевий продукт, або ж нас відвезли, наприклад, на лікування, або до наших родичів, або ж допомогли із ремонтом, або що, в чому ми самі навіть впоратись не можемо. Про що ми говорили колись, а відгук знаходимо тільки зараз. Все, що стосується наших близьких і рідних, наразі може вирішуватися і за нашого сприяння в тому числі. Адже Селена і наші рідні нашими зусиллями, фактично нашими руками, можуть допомогти скоординувати ситуацію і покращити силу нашого роду. Також звертаємо увагу, овни, і на розмах крил Селени. Адже наша можливість прийти на допомогу, відгукнутись, посприяти іншим має виходити за кровне родство. Все те, що передбачає допомогу іншим людям, створення своєї соціальної родини, також можливість відгукнутися на запит оточуючих. І таким от невидимим чином наше сприяння силі іншого роду відгукнеться в плюс нашим родичам, нашим близьким, можливо, також нашим рідним, інформації стосовно кого ми наразі не маємо. Але ситуація вирішується поза полем нашого зору і знаходяться люди, які можуть у цьому нашим рідним допомогти. Також, овни, зверніть увагу, що за даного транзитного періоду ви і неодноразово можете навідувати вашу малу батьківщину, або ж приїжджати на батьківщину, наприклад, чи в ті місця вашого дитинства, де ви не були вже тривалий час, або ж так чи інакше мати справи, пов'язані з вашою родиною, і така от кількість поїздок може буквально переплітати і різні сторони вашого життя, і місця перебування, і навіть різні країни. І ось саме такий вид допомоги і буквально такого родового сприяння, поширеного на різноманітні сфери вашого життя, починаючи з четвертого сектора гороскопа, може підтримувати вас і в далеких поїздках в тому числі. Також у врегулюванні тих питань, які вимагають повернення до минулого. Все те, що створює для нас спогади, все те, що змінено вже настільки, що викликає у нас тільки відчуття болю і жалю.
Ось тут от ми можемо мати нові звісточки про перетворення інформації, про зміну обставин, про нові пріоритети, про нові цінності і пропозиції. Буквально сила нашого роду, ось тих наших пращурів, які за нашими спинами нашіптують нам все те найкраще, чим повниться наш рід, дає можливість створити нове місце сили для наших нащадків. Також створити і облаштувати якнайкраще тимчасове житло, в якому ми мешкаємо наразі. Також огорнути теплом і затишком наших близьких, або ж, крім того, овни, зверніть вашу увагу на потенціал стосовно сфери нерухомості. Все те, в чому ви можете піти на зустріч іншим людям, здавати житло за менші кошти, наприклад, або ж допомогти із продажем чи із купівлею, або ж також хтось може, наприклад, із вашої рідні, або із ваших близьких знайомих у вас погостювати в певній подорожі або у відрядженні. Будь-який професійний інтерес, що стосується покращення сімейної ситуації, конфліктів, спорів, врегулювання майнових питань, пошуку житла, переїзду, наприклад, і підтримка. Ось той самий наш психологічний дзвіночок, який раз за разом лунає і нагадує нам, що ми з чимось не впораємося. Ось тут от, овни, ваша підтримка саме такого стабільного психологічного стану і ваших близьких, і рідних, і навіть чужих людей. Це такий неоціненний кармічний вклад наразі в скарбничку вашого роду, що Селена обов'язково вам те все в потрібний момент поверне. Тож, овни, дякую вам і до зустрічі у загальному відео.